Все, все, успокойся. Не переживай, сонечко. Довезу її в Хмелівку, все, поїхали.
Все. Все, працює. Все, дрон, ускоряй. Держіться!
Держіться всі.
Під час руху автомобіля F P V-дрон намагався наздогнати екіпаж наш, однак завдяки вогневій підтримці нас не уразило.
Екіпаж наш. Да.
Бігом, бігом, Таня, сідай, бігом, бігом.
Давайте сюди, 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 сюди.
Та я. Ой.
Сідайте. Ні, нормально.
Ось, ми не самі, дивіться.
Ой, яке маленьке.
Та он.
Диви.
Точно непогано. Ну а що, забрали хоч, воно точно не виживе, великі виживуть, а це...
Правильно, правильно, конечно. Да, маленький такий.
На перекрестку можете остановити? Та то дід пішов із коровою.
Да, бачили.
Діду сказали, що ми вас підберемо.
Діду сказали, що вас заберемо і довеземо.
А, хорошо.
Зараз у нас перебуває в автомобілі шість, шість людей.
Цивільне.
Да. І маленький котик. А як котика звати?
Сімка.
І сі, котик Сімка, яких веземо зараз в безпечне місце.